Доброго часу, мої дорогенькі, знімаю вам бліц. Ті питання небагато ви не понаписували, ну то і зробимо. Так, отже, читаю. Дякую за цікаві прогнози. Астрологи попереджають, що 18 січня точне з'єднання Сонця і Плутону. Що очікувати? Ще й в Козерозі. Хіба в Козерозі? Кажуть, що це небезпечне з'єднання. Чи можна подивитися, як воно відіграє ситуацію в Україні та плани на росіян? Так, давайте. 18-го. Україна. В Україні почнеться дуже велика допомога. Допомога країн. Прям буде надходити постійно допомога і грошова, і почнеться колесо. Ви знаєте, це для України буде навпаки. Дивіться, для України це навпаки дуже класно. А для російців? Давайте глянемо. Ой, а для російців прийде капець. Будуть нехватки ресурсів. Слухайте, а на російців навпаки, ви бачите, що буде? У російців буде крах. Почнеться крах їхньої імперії. І найголовніше крах керівника. Буде до них бавовна і в Москві. Так, добрий вечір, дякую вам за вашу роботу. Завжди переглядаємо ваші прогнози. Подивіться, будь ласка, окуповані села Смирнове, Вершина Друга, Титове Пологівського району Запорізької області та коли буде деокупація сіл. Дякую. Смирнове, дивимося, село Смирнове. Ну, зараз дуже важкий період, прям дуже. Люди знебожілі, не можуть виїхати. Ситуація дуже складна. Так, коли буде деокупація? Чи вона буде? Буде, але буде дуже складна. Дивіться, прям карти говорять, що буде деокупація. Дуже складно буде. Прям дуже. Руйнувань буде в Смирному багато. Руйнувань. Але потім відстроять. Але, знаєте, дуже-дуже швидко буде. Тобто буде прорив. Уже над цим працюють. Уже над цим працюють. Так, Вершина Друга. Вони там, коли це буде? Так, Вершина Друга.
Звозять туди все. Звозять, звозять. Ось вам деокупація цю. Теж, знаєте, іде не дуже гарно, тому що люди чекають. Слухайте, тут буде по вершині другій, якось дуже буде багато, дуже багато руйнувань. Прям бомбить будуть дуже багато. І дуже багато залишеного буде подарунків від російців. Тутове. Ой, господи, вибачте, Титове. Буде як з Василівка, Васильківський і Василівський. Ой, господи. Титове. Чи буде деокупація? Буде. Але теж руйнування йдуть. Скоро вб'ють вас там когось, якогось прихлібателя. Слухайте, воно все йде по цьому, з серцем зруйнованим. Буде, але буде руйнування. Буде. Буде деокупація. Буде прям. І я вам найбільше скажу, що дуже-дуже швидко. Карта України. Ну, прекрасно. Так, коли буде? Давайте подивимося, коли будуть ці всі села звільнені. Деокупація почнеться у лютому. У лютому. Я думаю, що у березні закінчиться. Весни чекайте. Лютий, весна. Так, дивимося далі. Хочеться, щоб ви поглянули на лівобережну частину Херсонщини. Каховка, Нова Каховка, Любимівка. Боже, та я ж дивилася Нову Каховку і Каховку. Ну, давайте. Лівобережна частина Херсонщини. Люди там дуже в важкому стані. Дуже погано програється ситуація грошей. Прям травлять цими грошима. Сила. Чоловіків на війну там повістки почали роздавати. Але це той період уже закінчується. Україна заходить. Правильно. По чому заходить, не скажу. І ось деокупація. Деокупація.
Коли? Ну, я вам так скажу, дуже-дуже скоро. Прям дуже скоро. Якби не в цьому місяці початок. Ну, плюс-мінус один місяць. Так, Нова Каховка. Давайте дивитися. Нова Каховка. Що там з Новою Каховкою? Крадуть все, що не вкрали. І пуляють туди. Буде. Там і бавовна буде, і буде залишені подарунки після російців. Треба буде дуже багато витрачати сил для того, щоб розмінувати. Дуже багато мін. Прям дуже багато. Нова Каховка. Коли буде звільнення? Каже, що період той, що російці там панували, підходить до кінця, карти кажуть. І я вам скажу, що вони якось будуть звідти вбиратися. Якось уже колесо запущене, що вони звідти повинні уйти. План є, і вже, я так думаю, що наші хлопчики там працюють. Коли це буде? Слухайте, та воно вже йде. Уже на мир повернуло. Уже. Ну, будемо чекати. Вже якось якісь дії відбуваються. Каховка. Уже навіть є чим. Якісь будуть завдані російцям з нашого боку якісь точкові удари, ті, що далі от, вони будуть як бігти, залишати ці місцевості будуть. Будуть бігти, коли колесо фортуни вже повернуло на мир. Я думаю, що після того, як вони залишать, вони ще будуть бомбити. Ну, тут максимум до березня. Максимум до березня. Любимівка. Деокупація.
Так само йде, Україна вже йде. Але єдине, що дуже багато розмінувань, дуже багато. Прям дуже багато і дуже багато зрадників. Оце з цим треба буде не просто боротися, а просто, ну, капець як боротися. Уже ось-ось-ось. Почекайте, трошечки почекайте. Ще трошки. Ну, місяць, може два. Все. Чи будуть в Мелітополі і Бердянську обстріли по місту після деокупації? Чи будуть обстріли Мелітополя після окупації? Після деокупації, так? Будуть. В Мелітополі будуть. Будуть якраз після того, як... І дуже багато буде мін взриватися. Подарунків залишених буде в Мелітополі. Так, Мелітополь, Бердянськ. Чи будуть обстріли після того, як буде мир? Мир, Україна, кораблі. А ви знаєте, в Бердянську буде що? Чи будуть обстріли? А ви знаєте, в Бердянську, думаю, що не будуть обстріли. Після того, як він повернеться, вони, ну, одвоюють і підуть. Чи будуть обстріли? Єдине, що можуть бути, це міни. Обстріли будуть десь по, я так розумію, можливі будуть по порту. Вони будуть порт бомбити. Оце порт точно будуть бомбити. Нижню частину міста. Я знаю, що там Бердянськ на верх і низ. От нижня частина міста може бути. Оце точно. Дуже багато зрадників, дуже багато підлянок залишено буде. Оце такі у вас будуть. Так, доброго вечора. Можна подивитися, коли звільнять повністю Миколаївську область, Кінбурнська коса. Коли буде звільнена?
Через місяць буде звільнено, в другому місяці буде. Так, наступне. Доброго вечора. На окупованих територіях Херсонської області змушують людей переоформляти власність, а також світло, газ, воду на Росію. Чи можна від цього відмовитись, чи вдасться їм примусово це зробити, та як людям краще зробити? Дякую за працю. Так, змушують переоформляти власність. Чи можна від цього відмовитись? Не можна. Силою будуть заставляти. Силою будуть заставляти це зробити. Можливо, десь у когось і вийде там, ну, одиничні случаї, як пропетлять, спетлять цю. А так, в принципі, думаю, що не вдасться. Я думаю, що це вони зробили для того, щоб якщо це переоформлено на російську цю, це для того, щоб отримати. Для чого? Для паспортів, розумієте? Це зроблено для паспортів, щоб більше нанести урон Україні. Щоб от ви отримали, розумієте, право на власність ви не можете отримати без російського паспорту. От і російський паспорт, щоб отримали. Ну так. Оце для того і зроблено. Так, і останнє. В Російській Народній Республіці <laughs> нове назначення Герасим поставили. От вопрос. Чого і для чого такі перестановки і як воно повлияє на ход війни? Так, чого звільнили Суровікіна? Тому що він не справився. Тому що він не справився. І я так думаю, щоб вони його не кудись там не прибрали потім. Чого Герасима? Ви знаєте, Герасимова якісь побіди були, типу. А нема кого ставити, ніхто не хоче. Ніхто не хоче туди лізти. Так, Лапін. Що він буде з Лапіном? Сухопутні війська. Вони ждуть від нього перемог. А на самом деле буде. Тікати вони будуть з грошима. Лапін буде більше грабити і його російські солдати. До чого і такі перестановки? Що, як це повлияє? О, давайте подивимося, як це. До чого це призведе на хід війни?
Чи призведе? Да, призведе. Скажу зараз до чого, карти самі випали. До того, що нам більше будуть давати озброєння. Тому що будемо ми більше просити і будуть давати більше озброєння. Да, більше озброєння будуть давати. Більше коштів, більше озброєння. Слухайте, ми побачимо, бо по семірці воно збільшується, збільшується, збільшується. Прям ми просимо, нам дають, ми просимо, нам дають. Якось до цього було, вони думали, чи давати, чи не давати, я так розумію, ці всі леопарди, гепарди. А тут уже починається прям січень місяць, він такий буде. Буде ще і щоб прискорити перемогу. І надати, щоб ми в другому місяці робили якісь дії, щоб деякі території були визволені, і ми могли наносити удар по російцям. Оце буде. І ми йшли, звісно, в контрнаступ. А ці тікали. Ну, все у них вдасться. Все будуть тікати ще вони. Так. В січні місяці, ну, в січні початок, а я думаю, що в лютому у нас є такий дуже хороший план повернути якісь території. А в березні прям вообще колесо фортуни повертається, і ми щось будемо взагалі святкувати. Перемогу не перемогу, але якісь будемо перемоги святкувати. Початок такого нового етапу прямо ж. Так. Ну, у квітні буде взагалі така класна карта у нас іде. Прям перемога за перемогою. Прям ідемо костьми. В травні нам дуже багато чого дадуть. В травні дуже багато чого дадуть. Ми будемо продвигатися як просто як оті танки леопарди. Для чого? Для того, щоб ми виграли, а вони програли. Ось так. Це повлияє тільки на те, що нам швидше будуть давати все озброєння. Ось такі справи. Так, давайте ще розкладемо Соледар. Розкладала, але ситуація залишається тяжкою. Давайте ще подивимося. Соледар.
Дуже важка ситуація. Їм треба Соледар. Руйнувань, там все зруйноване вже. Там все прям зруйноване. Дивіться, там буде ситуація, що ми десь будемо відходити, я так розумію. Ми десь будемо відходити для того, щоб, знаєте, як з кимось згрупіруватися, з іншою якоюсь там, можливо, з іншими бригадами, там ще щось, і потім піти в атаку. І тоді буде, звісно, ми будемо там. Це такий план. Планують вони. Щось вони будуть займати, російці, але більш за все вони зайняли, потім ми на них накрили, получили люлей. Я думаю, що сьогодні вони повинні були отримати. Там просто трупами усіяне все. Там всіх труп, ну, і з нашої сторони є жертви великі. Але ми не здамо місто. От хай пхать мене, не здамо. Не здамо і не віддамо. Да, буде місто не в гарному стані, ну воно вже не в гарному. Але зруйноване воно вже. Ситуація важка, але ми там, колесо фортуни на нашій стороні. Тобто навіть, щоб вони там не казали, і які б ситуації не були, в кінцевому етапі все буде вирішено. Ось так я вам скажу. Бахмут. Гляну одним глазочком. Одним глазочком. Бахмут. Ви знаєте, а вони повинні полишити ідею нападати на Бахмут. Скоро. Дуже скоро повинні полишити ідею. Обстрілювати будуть, а от так нападати якось обстрілювати будуть. Але залишається українським. Дивіться. Залишається прям місто українське. Мені показують. Дома, Україна і все. Але обстрілювати, звичайно, обстрілювати будуть. Але вже буде менш такого тиску, ніж було. Ось такий у нас бліц. Дякую вам дуже за увагу і всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і коментарі писати. Дякую.